Олена поспішала вузькою вулицею, тримаючи в руках акуратно загорнутий пакунок. Усередині – картина, яку вона намалювала для Андрія. Їхній спільний портрет на пікніку біля річки, де він освідчився їй. Вона уявляла його посмішку, міцні обійми, якими він завжди дякував за її сюрпризи. Весілля було за тиждень, і Олена відчувала, як передчуття змішується з легкою тривогою. Цей день вона уявляла роками, і ось він майже настав. Біля старого дуба на розі вулиці вона глянула на годинник. Сонце світило, але легкий вітерець приносив аромат квітучих лип. Олена поправила блакитну сукню, яку любив Андрій, і рушила до будинку його батьків, старого, але затишного, з червоною черепицею й маленьким садком. Андрій жив там останні місяці, допомагаючи батькові після операції. Олена вирішила зайти без попередження, сюрприз же. Біля воріт вона помітила прочинені двері будинку. Зсередини долинали голоси, низький тембр Андрія, різкий голос його матері Любові Іванівни і тихий, але твердий батька Миколи Степановича. Олена вже хотіла гукнути, але напружений тон розмови зупинив її. Вона завагалася, міцніше стиснувши пакунок, і тихо ступила ближче. «Ти ж розумієш, що це не просто так», – говорив Андрій, і в його голосі відчувалася втома. «Я не можу її покинути. Не після того, що сталося». Олена завмерла, її груди стисло, наче від різкого холоду. Вона не хотіла підслуховувати, але ноги наче приросли до землі. «Сину, ти не винен у тому, що сталося тоді», – відповіла Любов Іванівна. «Скільки можна себе мучити? Тобі не варто одружуватися через це». «Я повинен», – різко відповів Андрій. «Я обіцяв собі виправити все. Вона заслуговує на щастя, а я винен їй». Олена відчула, як горло перехопило. Що він мав на увазі? Яка провина? Вони були разом 5 років, і він ніколи не натякав на щось подібне. Чи все це було брехнею? Її пальці затремтіли, пакунок ледь не вислизнув із рук. Вона згадала їхню першу зустріч. Їй було 23. Вона щойно закінчила університет і повернулася до рідного містечка після важкої втрати ненародженої дитини, про яку знали лише найближчі. Тоді вона ледь трималася, але Андрій, друг її брата, з'явився в її житті, наче промінь. Він жартував, допомагав із дрібницями, а згодом вони почали зустрічатися. Олена відчула, що знову може дихати. Але тепер ці слова «я винен їй» різали, наче ніж. Що він приховував? Олена відступила від дверей, не в змозі зайти. Пакунок із картиною здавався важким, як камінь. Вона розвернулася і пішла геть, не озираючись. Дорогою додому вона намагалася зібрати думки. Може, вона неправильно зрозуміла? Але слова Андрія звучали в голові, наче заїжджена платівка. Вона пригадала, як він іноді ставав задумливим, уникав розмов про її минуле, тоді вона думала, що він просто боїться її ранити.
А якщо там було щось більше? Вдома Олена кинула пакунок на стіл і сіла на диван. Її маленька квартира, світла, з квітами на підвіконні й картинами на стінах, завжди була її притулком. Малювання допомагало справлятися з болем, але тепер навіть думка про пензель викликала нудоту. Вона взяла телефон, щоб написати Андрію, але зупинилася. Що вона могла сказати? «Я чула, як ти говорив, що одружуєшся зі мною через провину». Це звучало абсурдно. Вона вирішила зачекати. Може, він сам усе пояснить. Але сумніви вже пустили коріння. Олена згадала, як одного разу біля річки Андрій запитав: «Ти пробачила б людину, яка завдала тобі болю, але не навмисне?» Тоді вона відповіла, що пробачила б, якщо людина щиро кається. Але тепер це питання набуло нового сенсу. Наступного дня Олена прокинулася з тягарем у душі. Вона не спала майже всю ніч, прокручуючи в голові ту розмову. Весілля було так близько, а вона відчувала, ніби стоїть на краю прірви. Вона вирішила поговорити з Андрієм, але спочатку захотіла дізнатися більше про своє минуле, про що він міг знати. Її брат Тарас був близьким із Андрієм у той час, може, він щось знав. Олена зателефонувала Тарасу і попросила зустрітися. Вони домовилися в кафе в центрі містечка. Олена сиділа за столиком, тримаючи чашку холодної кави. Тарас прийшов із широкою посмішкою, але, побачивши її обличчя, посерйознішав. «Олено, що сталося? Ти якась не своя», – сказав він, сідаючи навпроти. Вона вагалася, чи варто розповідати про підслухану розмову, але вона вирішила почати. «Тарасе, пам'ятаєш той рік, коли все сталося? Ти тоді багато спілкувався з Андрієм. Він щось розповідав тобі про мене, про те, що сталося?» Тарас насупився, ніби згадуючи. Потім похитав головою. «Та ні, нічого особливого. Він знав, що тобі було важко, але ми не говорили про деталі. Ти ж сама просила не чіпати цю тему». Олена кивнула, але в душі відчула розчарування. Тарас не знав або не хотів говорити. Вона вирішила не наполягати, але сумніви тільки посилилися. Решту дня вона намагалася відволіктися, ходила на примірку весільної сукні, відповідала на дзвінки подруг, але тривога росла. Того вечора Андрій зателефонував. Його голос був лагідним, як завжди, але Олені здавалося, що в ньому є напруга. «Олено, ти де пропала? Я скучив», – сказав він. Вона змусила себе посміхнутися, хоч він і не бачив її. «Просто зайнята, весілля ж скоро», – відповіла вона, стараючись звучати природно. Вони поговорили ще трохи, але Олена відчувала, що не може бути щирою. Вона лягла спати з думкою, що завтра мусить знайти відповіді. Її минуле, її стосунки з Андрієм, їхнє майбутнє – усе тепер було під сумнівом. Олена прокинулася з відчуттям тягаря в грудях. Сон був уривчастим, сповненим тривожних образів, весільна сукня, що розсипається, голос Андрія, що повторює «Я винен». Вона вирішила поговорити з матір'ю, яка теж знала про її втрату 6 років тому.
Олена поїхала до батьківського дому на околиці містечка, старий будинок із дерев'яними віконницями. Мама, Галина Петрівна, була біля плити. Побачивши Олену, вона здивовано підняла брови. «Олено, ти ж не попереджала, що приїдеш. Щось сталося?» – запитала вона, витираючи руки об фартух. Олена змусила себе посміхнутися. Просто захотіла поговорити. Галина кивнула, але її погляд був уважним. Вони сіли за стіл, і мама поставила перед Оленою тарілку з млинцями. Олена взяла виделку, але їжа не лізла в горло. «Мамо, пам'ятаєш той час, коли я втратила дитину?» – почала вона тихо. «Ти тоді з кимось про це говорила, може, з Андрієм?» Галина застигла, тримаючи чашку, її обличчя стало серйозним. «Чому ти питаєш?» – відповіла вона, відводячи погляд. «Я нікому не розповідала, ти ж просила, тільки тато знав». Олена відчула, як тривога наростає. Мама щось не договорювала, це було видно по її очах. «Мамо, будь ласка, скажи правду. Я чула, як Андрій говорив із батьками. Він сказав, що винен мені. Що це може бути?» Галина зітхнула, її руки тремтіли, коли вона поправляла хустинку. «Олено, я не знаю, про що він говорив. Може, ти неправильно зрозуміла. Андрій хороший хлопець, він тебе любить». «Але чому він сказав, що винен?» – наполягала Олена. «Це пов'язано з моєю втратою?» Галина мовчала довго, обираючи слова. «Той рік був важким. Ти була в лікарні, ми з татом ледве трималися. Андрій часто приходив до Тараса, може, він чув щось від нього, але я не знаю, що саме». Олена кивнула, але відчувала, що мама не говорить усього. Вона змінила тему, але розмова не клеїлася. Повернувшись додому, Олена відкрила старий щоденник. Вона гортала сторінки, сподіваючись знайти щось про той період. Записи були хаотичними. Про Віталія, який покинув її, дізнавшись про вагітність, про лікарню, про самозвинувачення, але про Андрія – жодного слова. Вона написала Андрію: «Треба поговорити, сьогодні ввечері в парку». Він відповів одразу: «Звісно, щось не так?» Олена не відповіла. Вона не знала, як почати цю розмову, але відчувала, що не може тримати це в собі. Увечері вони зустрілися біля старої альтанки. Андрій приніс ромашки, її улюблені квіти. Він посміхався, але його очі були неспокійними. «Олено, ти якась задумана», – сказав він, простягаючи квіти. «Усе гаразд?» Вона взяла ромашки, але не посміхнулася. «Я чула твою розмову з батьками. Ти сказав, що винен мені. Що це означає, Андрію?» Його посмішка зникла, очі потемніли. Він відвів погляд. «Ти неправильно зрозуміла», – почав він невпевнено. «Я мав на увазі, що хочу зробити тебе щасливою». «Не бреши», – перебила Олена. «Я чула, як ти сказав, що одружуєшся зі мною через провину». «Яку провину?» Андрій мовчав, стискаючи кулаки. Нарешті він заговорив тихо. «Олено, я не хотів, щоб ти дізналася. Це пов'язано з тим, що сталося 6 років тому. Я був причетний, коли все сталося».
Олена відчула, як земля попливла з-під ніг. Вона згадала той день. Автобус, у якому вона їхала до лікарні, потрапив у невелику аварію. Нічого серйозного, але стрес міг вплинути, сказали лікарі. Але Андрія там не було. Чи був? Що ти маєш на увазі? Запитала вона, її голос тремтів. Ти був у тому автобусі? Не зовсім, відповів він, уникаючи її погляду. Я був за кермом машини, яка врізалася в той автобус. Олена відступила, ніби від удару. Вона пригадала той день: переповнений автобус, гудок, звук зіткнення, водій машини, молодий хлопець, швидко зник. Невже це був Андрій? Ти втік? Запитала вона, відчуваючи сльози. Я запанікував, визнав він. Мені було 22, я щойно отримав права. Я не знав, що ти була в тому автобусі, поки Тарас не розповів. Але коли дізнався, Олено, я не міг собі пробачити. Олена стояла, не в змозі поворухнутися. Андрій, її коханий, був причетний до її найбільшої втрати. І він мовчав усі ці роки. Чому ти не сказав? Прошепотіла вона. 5 років, Андрію, 5 років ти мовчав. Я боявся, що ти мене не пробачиш, відповів він. Я хотів усе виправити, хотів зробити тебе щасливою. Олена повернулася і пішла геть, не сказавши більше ні слова. Ромашки впали на землю, але вона не обернулася. Олена йшла парком, не помічаючи ні шелесту дерев, ні дитячих голосів. Слова Андрія про аварію гуділи в голові, змішуючись зі спогадами. Вона пригадувала той день: тісний автобус, запах бензину, звук гальм, паніку. Тоді вона не думала про водія машини. Її світ звалився в лікарні, коли лікарі сказали, що дитину не врятувати. Але знати, що Андрій був за кермом, що він утік і мовчав, було нестерпно. Вдома її квартира здавалася чужою. Картина для Андрія лежала на столі, загорнута в папір. Олена глянула на неї і відчула, як сльози підступають. Вона не розплакалася, не дозволила собі. Натомість написала подрузі Марті: «Можна до тебе? Треба поговорити». Марта відповіла одразу: «Приїжджай». Квартира Марти була світлою, з великими вікнами і рослинами. Побачивши Олену, вона одразу зрозуміла, що щось не так. «Олено, ти бліда, як стіна», – сказала вона, наливаючи чай. «Що сталося? Весілля ж скоро». Олена розповіла все – про підслухану розмову, зізнання Андрія, аварію. Марта слухала, не перебиваючи. «Боже, Олено», – сказала вона, коли Олена закінчила, – «і він усе це приховував? Як він міг?» «Я не знаю», – тихо відповіла Олена. «Я думала, що знаю його, а тепер не знаю, що правда». Марта нахилилася ближче. «А ти впевнена, що він не кохає тебе? Може, його почуття щирі, просто заплутані?» Олена похитала головою. «Як я можу вірити, коли він почав наші стосунки з брехні? Він знав про мою втрату, знав, що аварія була частиною цього, і мовчав».
Марта стисла її долоню. Що ти збираєшся робити? Скасовувати весілля? Олена знизала плечима. Ці слова звучали так остаточно. Вона уявляла, як пояснює все це гостям, повертає сукню, але не могла уявити, як іде до вівтаря з Андрієм. «Я не знаю», – призналась вона. «Мені треба подумати». Наступного дня Олена поїхала до автобусної зупинки біля старого мосту, де сталася аварія. Вона сіла на облуплену лавку, вдивляючись у річку. Той день ожив у пам'яті. Вона їхала до лікарні на огляд, тримаючи руку на животі, уявляючи дитину. А потім звук гальм, поштовх, крики. Вона не пам'ятала водія машини, але тепер знала, що це був Андрій. Сонце сідало, річка виблискувала золотом, але спокою не було. Олена подумала про те, як Андрій увійшов у її життя, його прогулянки, кава, підтримка. Тоді вона думала, що це доля, а тепер розуміла, що це могла бути його провина. Телефон задзвонив. Андрій. Вона вагалася, але відповіла. «Олено, нам треба поговорити», – сказав він тихо. «Я знаю, що вчора все пішло не так. Дай мені шанс пояснити». Вона погодилася. «Добре, завтра, у тому ж парку, о 6:00». Вона поклала слухавку, відчуваючи, як тривога змішується з рішучістю. Тієї ночі вона гортала старі фотографії. Вони з Андрієм на ярмарку, з цукровою ватою, щасливі. Але чи було це справжнім? Олена сиділа на кухні, втупившись у холодну чашку ромашкового чаю. Дощ стукав по підвіконню, підсилюючи її тривогу. Весілля було за 3 дні, а вона не знала, що робити. Слова Андрія «Я покохав тебе, Олено, ти стала для мене всім» звучали в голові, але спогади про аварію боліли. Як будувати майбутнє з людиною, яка приховувала правду? Вона гортала їхні спільні фото на морі, на дні народження Тараса. Кожен спогад здавався щирим, але тепер усе було під сумнівом, чи був він із нею через любов, чи через провину. Олена відклала телефон і поїхала до майстерні, де зберігала картини. Малювання завжди допомагало їй упорядкувати думки. Вона взяла чистий холст і почала малювати. Темний силует чоловіка на дорозі, за ним розмита тінь автобуса. Це був той день, який змінив її життя. Поки вона працювала, її думки повернулися до розмови з матір'ю. Галина щось не договорювала, й Олена зателефонувала їй і попросила заїхати. Через годину вони сиділи в кухні. Олена пішла прямо до суті. «Мамо, я знаю, що ти щось приховуєш. Про аварію, про Андрія. Скажи правду». Галина зітхнула, стискаючи край скатертини. «Олено, я не хотіла тобі брехати», – сказала вона тихо, але боялася, що правда завдасть тобі болю. «Яка правда?» – наполягала Олена. Галина помовчала. «Того дня я знала, що ти їдеш до лікарні. Я попросила Андрія підвезти тебе, але він мав справи. Коли Тарас розповів, що сталося, я зрозуміла, що це була його машина. Він не знав, що ти в автобусі».
Він прийшов до нас через кілька тижнів, коли дізнався про твою втрату. Він був розбитий, звинувачував себе. Олена відчула, як горло стискає. Ти знала і мовчала, її голос тремтів від образи. Ти була в такому стані, що я боялася, відповіла Галина, її очі наповнилися сльозами. Я бачила, як Андрій піклувався про тебе. Я думала, що це правильно – дати йому шанс. Олена встала і вийшла під дощ, не взявши парасолю. Її рідна мати знала правду і приховала її. Того вечора вона ходила квартирою, то беручись за пензель, то кидаючи його. Її світ розвалювався. Наступного дня Олена зустрілася з Тарасом у кафе. Вона пішла прямо до суті. Я знаю про Андрія, про аварію. Чому ти не сказав мені? Тарас зітхнув. Я не хотів тебе ранити. Андрій був у паніці після аварії. Коли я розповів йому про твою втрату, він змінився. Почав питати про тебе, приходити частіше. Я думав, що він просто хоче бути другом, але потім зрозумів, що він закохався. Чому ти не зупинив його? Запитала Олена. Бо я бачив, як ти оживаєш поруч із ним, відповів Тарас. Ти знову почала посміхатися. Олена повернулася додому з важким серцем. Вона сіла за стіл і написала листа собі, виливаючи на папір біль, любов, зраду. Коли вона закінчила, відчула легкість. Не тому, що знайшла відповіді, а тому, що дала волю почуттям. Того вечора Андрій зателефонував. Олена не відповіла, вона знала, що завтра мусить зустрітися з ним. Вона не могла скасувати весілля, не давши йому останнього шансу. Олена прокинулася з відчуттям, ніби повітря стало густішим. Весілля було завтра, і вона мусила прийняти рішення. Лист, написаний учора, лежав на столі. Вона перечитала його, але відповіді не знайшла. Олена зателефонувала Андрію і запропонувала зустрітися біля річки, де він освідчився їй. Це місце було особливим, і вона сподівалася знайти там ясність. Біля річки було тихо, лише шелест листя та плескіт води. Олена сіла на лавку, вдивляючись у річку. Вона згадала, як 3 роки тому Андрій сказав, що хоче бути з нею все життя. Тоді вона була найщасливішою, а тепер кожен спогад був затьмарений правдою. Андрій прийшов вчасно, у простій сірій футболці, він спробував усміхнутися. «Олено, я знаю, що ти відчуваєш», – почав він, але вона зупинила його жестом. «Дай мені сказати», – її голос був твердий. «Я думала про все, що ти розповів, про аварію, про те, чому ти залишився в моєму житті. Я розмовляла з мамою, з Тарасом. Вони знали, але мовчали, щоб захистити мене, а ти мовчав, щоб захистити себе».
«Я не захищав себе», – тихо відповів Андрій. «Я боявся втратити тебе. Коли я дізнався, що ти була в тому автобусі, що ти втратила дитину, я не міг із цим жити. Я закохався в тебе, Олено, і це не було частиною плану, але я не знав, як сказати правду». Олена слухала, відчуваючи, як гнів бореться з болем. Вона пригадала його підтримку, терплячість, посмішки, але правда про аварію змінила все. «Ти мав сказати», – сказала вона, дивлячись йому в очі. «Я мала право знати». «Я знаю», – визнав він, його голос тремтів. «І я ненавиджу себе за це, але я кохаю тебе не через провину, а тому, що ти – це ти». Олена відвернулася, дивлячись на річку. Вона думала про 5 років їхніх стосунків, про свою втрату, про те, чи зможе пробачити. «Я не знаю, чи зможу», – сказала вона. «Я кохаю тебе, Андрію, але кохання не може бути побудоване на брехні. Мені потрібен час, щоб зрозуміти, ким я є без цієї історії». Андрій кивнув, його очі блищали від сліз. «Я чекатиму», – сказав він. Олена не скасувала весілля офіційно, але зателефонувала організатору і попросила повідомити гостей, що церемонію відкладено. Тієї ночі вона повернулася до майстерні і продовжила малювати, але тепер це була не сцена аварії, а річка, де вони говорили. На картині була вона, жінка на березі, позаду якої відбивалося світло, символ нового початку. Наступного дня Олена поїхала до бабусі в село. Там, серед тиші полів, вона малювала, гуляла, розмовляла з бабусею. «Серце не бреше, Оленко», – сказала бабуся. «Але йому треба час, щоб почути правду». Через місяць Олена повернулася до міста. Вона зателефонувала Андрію і попросила зустрітися в майстерні. Показавши йому нову картину, вона сказала: «Я не готова бути з тобою, але я пробачаю тебе, Андрію, не тому, що ти цього заслуговуєш, а тому, що я заслуговую спокою». Андрій кивнув, усміхнувшись крізь сльози. «Дякую, Олено, я чекатиму, якщо ти колись будеш готова». Олена не знала, чи повернеться до нього, але вона зробила перший крок до себе, до жінки, яка не боїться правди. Вона взяла пензель і почала нову картину, цього разу без страху. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.